Ну що, друзі, у нас велика поїздка. Три міста. Перше місто — це Гуляйполе. Там живе біля 2000 людей, і місто на лінії фронту. І постійний обстріл, ракети. Дуже важка ситуація, але там є люди, українці, які потребують нашої допомоги. І я знаю, що разом з вами можемо поїхати і допомогти, побудувати пункт незламності, де люди можуть попрати речі, прийняти душ, поїсти, взяти медицину, подивитись телебачення, зв'язатися з рідними, сказати, що вони живі і все гаразд. І саме головне, вони будуть розуміти, що Україна своїх не покидає, що ми разом з ними і ми допомагаємо. Як вам покупались?
Дуже добре, як в раю побула.
Наступних два міста — це Покровськ, Авдіївський напрямок і Константинівка, Бахмутський напрямок. До нас звернулися хлопці і попросили просто допомогти з пранням. Коли вони повертаються з грязних окопів, з боїв, то замість того, щоб просто відпочивати, вони шукають місце, де можуть попрати свої речі, висушити. І ми разом з командою вирішили трошки допомогти, зробити місце, де вони можуть просто привезти, залишити свої речі і поїхати відпочивати. А ми зробимо все інше. Це саме менше, що ми можемо зробити для наших хлопців. І, звичайно, ми не будемо публікувати адреси, і пункт буде працювати лише на прийом та видачу, щоб не робити скупчення. Так що долучайтесь до нашої поїздки, разом з вами ми це зробимо. Хтось може написати коментар, хтось може просто поділитись цим відео, зробити репост, хтось може задонатити, а хтось може поїхати разом з нами і це зробити. Ми раді кожному, кожній допомозі. Дякую вам. Все буде Україна. Поїхали, будемо будувати для наших хлопців та людей.